Слава Україні! Вельмишановне панство! Хто підписаний на мій канал, ті знають, що в мене з'явилися проблеми з моїм новеньким планшетом iPad Air два. Е, я його здав у сервіс, і все ж таки він сьогодні приїхав, чи точніше учора ввечері прийшла смс-ка від кур'єрської служби, що він прийшов, але смс-ка прийшла дуже пізно, майже о пів на восьму вечора. Тому забрав я сьогодні його вранці, зараз ось вечір, і зараз е- е- зроблю огляд, не огляд, а враження від сервісу е- магазину Мобіллак та сервісного центру і ар сі. Ось так він називається. Е, як ви вже зрозуміли з назви, сервіс був дуже веселий і, чесно кажучи, я взагалі не зго-, вважаю, що я лоханувся, коли взагалі просто здав ось цей товар в ремонт, тому що на момент того, як я знайшов цей дефект, я розмістив оголошення і знайшов, в принципі, двох покупців. Один хотів його придбати за дев'ять тисяч, а інший за вісім дев'ятсот. І, чесно кажучи, я дуже лоханувся, чому? Тому що я не продав, а все ж таки понадіявся, що мені його замінять на новий чи повернуть гроші, як це, собственно, було дуже розписано на одному кацапомовному форумі, чотири і так далі, не буду називати рекламу цьому сайту. Так, там дійсно написали, що все так швидко міняють їх, і там за майже за тиждень, а то й менше, їх там міняють, ніяких проблем немає, дають геть новий девайс і все. Ну, начитався я і подумав, а вийшло все геть зовсім не так. Як мені сказав колись один кацап, откуда в жопі варенье? Ну, звісно, звідки йому там взятися якому-небудь полуничному джему, якщо ви туди не закачаєте з труби хершен, скажімо. Ну, добре, відео, можливо, буде трішки таке емоційне, тому що я, чесно кажучи, дійсно е- дуже трішки такий нервовий. Ну, давайте по порядку. Здав я його е- п'ятнадцятого числа у, через кур'єрську службу. Заявлено, що він буде доставлений, цей товар, сімнадцятого числа. Дійсно, його доставили сімнадцятого і близько третьої години за трек-номером кур'єрської служби його забрали. Представники магазину, відсилав я його до Харкова. Що хочу сказати ще. Магазин, вже що не сподобалось, що магазин не сплатив і не компенсував доставку від мого міста до Харкова, із Харкова до мого міста. По-перше, я заплатив спочатку тридцять гривень і заплатив я ще сімнадцять гривень сьогодні вранці. До цього я здавав магазин еф у а, телефон Samsung е п'ять. Там сервіс жахливий був, телефон поцарапали, поставили екран неякісний, я відео таке не знімав, але це якби і не має ніякого зараз значення.
Тому що телефона в мене вже немає, але що я хочу сказати, що там доставку сказали, сплачувати буде все магазин, і вперед, і назад. Тут же ж мені що мобілакі не сподобалося, що доставку вони не сплатили. Ну, дивіться, його забрали сімнадцятого числа, вісімнадцятого числа прийшло смс-підтвердження з кодом накладної ремонтної, що ваш товар прийнятий на ремонт, і очікуйте інформацію. Після цього, як ви, мабуть, вже зрозуміли, минуло, мені сказали, коли я е, трек-номер кур'єрській службі називав, е, безпосередньо менеджеру магазину, мені сказали не більше чотирнадцяти робочих днів. І це дійсно так, е, тому що за законом ремонт не може перевищити чотирнадцять робочих днів. Взагалі чотирнадцять днів, я поправлю себе, не робочих. Взагалі чотирнадцять днів не може він перевищувати. Але є така дописка, що за згодою сторін може бути подовжений. Ну, це поки я забігаю наперед. Через два тижні, десь приблизно двадцять дев'ятого тридцятого жовтня, я телефоную в магазин. Ну, мені таким дуже неприємним голосом жінка відповідає, кацапомовним уточнення, що зараз товар ще в ремонті, наступного тижня, це десь в районі там других, третіх, третіх, четвертих чисел листопада, чекають на яку-то запчастину, а потім сервіс-центр вже скаже, коли безпосередньо можна буде забрати цей товар і коли буде здійснено ремонт. На мою відповідь, чому так довго, ну, немає запчастини і все. От і повертаємось тепер до сроків, які я назвав. Видать, вони, так як звертався до сервісу не я сам, а через магазин, мабуть, вони їм їх запитали, чи ви там, скажімо, не проти продовжити на ще замість чотирнадцяти законних днів. І вони дійсно, видно, сказали, що не проти. Звісно, якщо вони б питали мене, я б, звісно, сказав, що я проти, тому що в цьому ніякого сенсу немає. Ну, на моє прохання надати мені на час ремонту аналогічний товар, сказали, я вам зараз вишлю електронного листа, напишіть туди заяву, сфотографуйте її, ми вам вишлемо. І кинули слухавку. Так, дійсно, через кілька хвилин прийшло електронний лист, я, скажіть, що безпосередньо відіслав, так все зробив, як мені сказали, але у відповідь тиша. Тиша тиждень була, знову телефоную я вже на початку наступного тижня, десь, здається, щас, щоб не збрехати, десь восьмого, сьомого, десь так, восьмого, сьомого листопада телефоную знову, вже інша жінка українським голосом, таким дуже неприємним, таким дратівливим голосом, знаєте, ніби їй там пропонуєш секс, а вона відмовляється вже всіма можливими способами від вас, от таким, знаєте, на обломах голосом, ну, дуже неприємний.
чесно, дуже неприємний. Каже, що е, за те, що я написав заяву на повернення, взагалі слова вона мені вже не каже, ніби я цю заяву взагалі не надсилав. Каже, що безпосередньо е, е, товар е, ще в ремонті, в сервісі запевнили, що це я дзвонив, здається, у вівторок, вона каже, що в сервісі запевнили, що до кінця цього тижня, у п'ятницю, вже буде остаточне рішення, чи буде заміна цього планшету на новий, чи буде е, повернення коштів. Але крайній термін все ж таки в понеділок, якщо не в п'ятницю. Я вже кажу, а якщо, кажу, буде ситуація, що ви потелефонуєте мені там в п'ятницю і скажете, що буде в наступну. Ні, такого не буде, е, так як е, ля-ля та поля, ну ви мене зрозуміли. За те, що я написав заяву на отримання товару на період ремонту, вже тиша, як я вам щойно і сказав, тобто взагалі не зрозуміло. Така ось ситуація. Один менеджер каже, що нібито вони будуть його ремонтувати, інший потім каже, що вже ремонтувати вони його не будуть. І що я вам скажу? Після того, як я це мені зателефонував останній менеджер, одинадцятого числа прийшла смс-повідомлення мені з одинадцятого числа листопада, що ремонт завершено, очікуйте інформацію про доставку. І на цьому знову тиша. Це був четвер, п'ятниця, субота, неділя. В понеділок вранці телефонує, здається, та самий менеджер. Кацапською мовою теж мені починає тут заливати, що ваш ремонт закінчено, ми вам, на яке відділення ви хочете пошту отримати, ми вам його відішлемо сьогодні, очікуйте смс з, з, з номером декларації або трек-номером. Ну, звісно, по традиції нічого в понеділок не прийшло. У вівторок е- прийшло е- смс з кодом трек-номера, але насправді це була електронна заявка, вона не пробивалася. Аж у середу, здається, вранці вона з'явилася, нібито е, вже є у мене в місті. Ну, іними словами, вони відіслали не в понеділок, а аж у вівторок на вечір відіслали. І от я відіслав товар безпосередньо я п'ятнадцятого жовтня, отримали вони його сімнадцятого, а забрав я його повністю тільки сьогодні. Хоча сьогодні вже безпосередньо сімнадцяте листопада, тридцять два дні з моменту відправки або рівно тридцять днів, е, як ви її зрозуміли. Ну, що я вам скажу, за термінами, звісно, капець просто. Щоб вони жили на одну мінімалку. Е, і ще я ж залишив відгук не безпосередньо на Hotline, там теж мені написали, через два тижні, я не, не, не спочатку, через два тижні теж мені там написали, що таким, ну, неприємним, ну, не голосом, а такою мовою, я посилання на цей відгук залишу тут під відео, почитайте, якщо вас, вам буде цікаво, що Якщо вам, ну, там не було сказано, якщо вам не, не, задов... не сподобається наш сервіс, але написано було, ну, для прискорення всього цього ви, вам потрібно було звернутися в, ну, в сервіс за своїм місцем проживання безпосередньо і вже потім вести мову безпосередньо не через нас, а через сервісний центр. На що відповідь я написав, говорю, так, я б так би і зробив би, якщо ваші менеджери не полінувалися і заповнили гарантійний талон офіційний. І я б тоді звернувся, а так як у вас не хватило розуму його заповнити, тепер ви мені такі закидони брешете внаглу, хочете виставити мене брехуном якимось.
Так, я вже потрішки доходжу до кінця цього відео. Ну і що я вам хочу сказати в цьому, в цьому випадку, що це все фігня. От дивіться, я його придбав за дев'ять дев'ятсот дев'яносто шість, враховуючи доставку, я його міг брати за дев'ять, ще, так я втратив би десять відсотків, але в мене був би новий, були б якісь реальні гроші, розумієте? А так зараз взагалі не зрозуміло, що і тому подібне. Ось гарантійний талон такий вони дали, а безпосередньо з таким талоном не приймають в фірмових сервісних центрах. Ну і що ми бачимо? От вони такий мені талон надіслали, але він був не заповнений. Зараз тут поставили печатку від довбаного магазину Мобіллак. І ось тут заповнили його, і що тут вони виконали? Зазначено, що реєстрація ремонту, саме цікаве, двадцять шосте десяте дві тисячі шістнадцятого року. двадцять шостого десятого. Хоча я відіслав п'ятнадцятого числа. Магазин сімнадцятого отримав і вісімнадцятого прийшло підтвердження. Що вісім днів магазин ро-, що вісім днів цей планшет мій робив, я не знаю. Зазначено виконані роботи модуль для ремонту. Я так розумію, це заміна модуля для ремонту. Закінчення ремонту теж цікаво. дев'яте одинадцяте дві тисячі шістнадцятого року. І зазначено серійний номер модулю для ремонту. дев'яте одинадцяте. СМС-ка мені прийшла чотирнадцятого одинадцятого про те, що... Ні, вибачаюсь. СМС-ка прийшла мені одинадцятого листопада, що ремонт завершено. одинадцятого листопада. Рахуйте. одинадцятого листопада прийшла така смс-ка. Тут же зазначено, що дев'ятого чомусь, знову ж. І зазначено, що гарантію продовжено до дев'ятого листопада сімнадцятого року. Ну, от дивіться знову. Тобто, а сьогодні вже в нас сімнадцяте. Ну, от вже вісім днів я втратив. Незрозуміло для чого.
І тим паче я вже його нормально продати не зможу. Цей. Хіба що тільки з цим гарантійним талоном я його зможу продати, тому що цей вже покоцаний. І до того ж, теж я не зможу продати, бо тут вказаний один серійний номер, а вони ж його замінили на інший, я вже його взагалі з гарантією продати просто не зможу. Що ще хочу сказати? Стосовно цього, коробку дуже засрали. Я думаю, ви, хто дивився мій огляд попередній, бачили, що коробка була нова. Зараз ви бачите, коробка вся потягана. Дивіться, яка засрата коробка. Оцей кут був прим'ятий. Цей кут прим'яли вони, тут теж прим'яли. Ну, дивіться, якому наклеїли якусь довбану наліпку, нікому не потрібно. Дивіться, які, дивіться, яке, яке потягане все, дивіться. В якому жахливому просто це все стані. Дивіться, тут взагалі він нібито падав, чи що, я навіть не знаю, чим вони займалися з цією коробкою. Ну, дійсно, дивіться, яка засрата коробка. Ну, я думаю, вам буде видно, що воно хоча б було все в плівці. Я брав ж новий. Гляньте, яка все, все засрате, дивіться. Все засрате якесь. Тут взагалі ручкою пописали. Ну, тобто, коробку засрали просто капець. Давайте відкриємо, побачимо, що там. Так, в принципі, як і на кацапомовних сайтах писали, що замінюють безпосередньо тільки сам планшет, в них принаймні замінюють сам планшет, а аксесуари вони не замінюють. Вони не замінюють, тобто все залишається те, що й було. Тут теж все засрато, теж бачу куча пилюки якоїсь незрозумілої. Капець, блін. Так це все виглядає. Тут все як і було. Ще ще наче мишаче лайно, чи мені здається. Капець, блядь, просто. Зроблю я рекламу мобілаки. Не знаю, чесно кажучи, що, що це за, за лайно таке. Ну, що я вам скажу стосовно планшета. Я ніяк не можу сказати, він новий чи ні, але серійний номер в ньому дійсно від, відрізняється від того, що у цьому гарантійному талоні був. Не знаю я, відкривали його чи ні, ніби тут в ідеальному стані, ніби його ще й не відкривали, я, чесно кажучи, не знаю. Відкривали його, цю плівку з нього чи ні. Пробив я за серійним номером його і зазначено, що він нібито зроблений, той був мій в, у листопаді.
У липні зроблений, цей зроблений взагалі у жовтні цього року. Тобто ще новіший. Я його ввімкнув, але ще не повністю я його ввімкнув. Ну, от що я вам скажу, в принципі, синім він не відливає, як відливав той. Ну, таким сірим він відливав, з одного боку був сірий, а якщо перевернути, він взагалі був майже чорний. Таким сірим тут відливав, потім було нерівномірне підсвічування знизу і коло битих пікселів було. На чорному кольорі було видно. Заряд на вісімдесят вісім стоїть. Ну, от як ви бачите, ось так це все виглядає. Я ще його не активував, тут, чи то просто на ньому скидання налаштувань зробили, чи то все ж таки дійсно його дали новий. Я, я просто реально я не знаю, який він, буду в принципі тестувати. Не знаю, чесно, новий він чи не новий, мені дуже складно сказати, але от якщо дивитися на цю, на цю липучку, ніби вона один раз наліплена і більше її ніби не трогали. Ніби. Але, чесно кажучи, я, я як-то не знаю. Давайте, в принципі, я його, мабуть, буду все ж таки продавати. Давайте його спробуємо відкрити і побачимо на ось цей е, рисунок. І він якось зміниться чи ні? От зараз його приліпимо знову. Ну, моя теорія не підтверджується, тому що ніякий розвод, ось я тут відліпив, а тут він не відліплений, він ніяк не змінився. А хоча трішки ніби відрізняється. Секунду, я, чесно кажучи, я не знаю. Все ж таки він новий чи ні, буду дивитися, скільки циклів зарядки, але в принципі користуватися в мене вже якось особливого бажання ним немає. Буду все ж таки продавати, сподіваюсь, вийде це все продати, потім, звісно, вам напишу і вже поділюся враженням. Здавати чи ні в сервісний центр, ось в чому питання, я вважаю, що не варто здавати в сервісний центр, якщо дійсно якийсь є дефект, от як у мене там трішки сірим відливала одна сторона, нерівномірне підсвічування, там биті пікселі, краще просто продати цей товар, тому що не всі будуть так щепетильно, педантично перевіряти це все, краще просто товар продати, втратити якусь частину і додати, там, купити якусь іншу модель або іншого виробника. Мені здається, це менше просто клопоту ви тратите, менше нервів і, що саме головне, часу. Можливо, якщо здавати безпосередньо самому через сервісний центр, минуючи магазин, можливо, ви вже зможете там качати свої права і казати, там, що ні, я там згоди не даю більше чотирнадцяти днів, там ще щось, а тут, видно, магазину просто похер, вибачте за грубе слово, вони гроші забрали, десять тисяч, як у даному випадку, і їм абсолютно пофіг. Тобто, Гарний магазин же ж це не тільки продажа, це ж він ще й сервіс. Ну, тобто мобіллак я більше не ногою, так само як і в еф крапка у а магазин. Звісно, ось цей сервісний центр, це просто ось цей сервісний центр. Хоча тут назначено іноземне підприємство, але тут дійсно просто лайно. Хоча давайте порахуємо, що саме цікаве, двадцять шосте десяте і дев'яте одинадцяте. Виходить п'ять і дев'ять, чотирнадцять днів, які є, собственно, по закону. Бачите, як брешуть? Якщо у когось є якісь там питання, ви думаєте, що це я брешу, я вам покажу всі квитанції, всі накладні, розрахункові, з смс-ки можу вам історію показати мобілаку, де дійсно мої слова підтверджуються фактами. Тому що я дійсно я не брешу, я кажу вам, як є. Мені немає ніякого сенсу там гнобити. Стосовно Apple, Apple в моїх очах дійсно якість у них впала. От в мене був перший Air, там було трішки нерівномірне підсвічення знизу і зверху, гляньте, як засрали коробку. І все, там був просто в ідеальному стані. Планшет, ніяких проблем. Тут же ж більш новий, вже на два роки випущений. І, чесно кажучи, якості взагалі нема. Це те ж саме, як читаєш відгуки на Ютубі, там не працюють кнопки на iPhone сім або на iPhone сім, сім плюс, там планш-, телефон вартістю майже там тисяча євро, і в ньому там через кілька днів там кнопки чи джі пі ес-навігатор не працює. Ну це просто нонсенс. Коли купуєш топовий планшет, хочеш чи якийсь девайс, хочеш від нього якості, і щоб ти ним користувався, не здавав в сервіс і сидів тиж-, місяцями. Я от користувався ним три тижні, і чот-, і чотири з половиною тижні в мене його не було, розумієте? Здавати чи ні вам в сервіс, я вважаю, що взагалі здавати не треба. Звісно, вирішуєте ви, але я просто даю вам пораду, що дійсно здавати його в гарантію не треба. Краще, якщо дефект невеликий, його можна продати, то краще продати. Якщо, звісно, дефект вже такий, що користуватись не можна, то в такому випадку дійсно так його прийдеться тільки здавати, щоб потім якийсь товарний вид був. Хоча, коли я здавав в еф крапка у а свій телефон Samsung E п'ять, там просто телефон поцарапали і все. І екран поставили просто там, не, на AMOLED він навіть даже не тягнув, я вам чесно скажу. Я відео таке не знімав, але просто вже другий раз я здав в сервіс, понадіявся, що дадуть гроші чи новий. Ну, новий дали, але я думав, буде новий в плівці, а тут не зрозуміло ще як, ще подивлюся, скільки тут зарядів, можливо, це просто рефербиш чи ще якийсь, розумієте? Тобто, мені здається, що здавати в сервіс взагалі не потрібно, принаймні в Україні, нас на Україні, я не знаю, як там в інших країнах, але це просто фігня, чесно, між, між нами кажучи, і все. Добре, я вже і так щось велике відео зняв.
В неділю, якщо буде час, зроблю вам безпосередньо відео цього планшета, розповім про сильні, слабкі сторони, але як, це вже друга ревізія, яка в мене, тому що перший взагалі, я ж кажу, там був неякісний. І до того ж його зараз буде теж геморойно продати, тому що на, на коробці один серійник, на, на ньому інший серійник. Провірив за серійником цей новий, зазначено, що він е, нібито придбаний двадцять дев'ятого вересня цього року. двадцять дев'ятого вересня, здається, якщо я не помиляюся, чи двадцять восьмого вересня придбаний. І ще на гарантії до, ну, на один рік. А якщо пробити його дату виробництва, там зазначено, що він нібито вироблений в жовтні. Тобто, ну, більше всього, що це просто рефербиш. Я його буду однозначно продавати, я ним користуватись не буду. Це просто однозначно. Добре, слава Україні, Путін ти хуйло, порох ти нічим не краще. Почуємося, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте обов'язково це відео. На все добре.